Відео здебільшого є біографією одного з найкращих звукорежисерів ігрової індустрії впереміжку з моїми особистими думками і аналізом про те, що робить його творчість унікальною. В відео можуть бути матюки, приберіть неповнолітніх від екранів. Нещодавно я втілив у життя одну із своїх давнішніх мрій, а саме пограти у Silent Hill. Емулятори Silent Hill вже давно є на просторах торрентів, але моє відношення до емуляторів різко негативне. Через те, що два роки тому, коли я хотів закрити гештальт з Souls іграми і пройти Demon's Souls, після двох годин жорстких трахів з емулятором я побачив гру в сім еф пі ес. Але тут я вирішив пересилити себе і спробувати. І я охуєл. Настільки атмосферної особливої гри, як Silent Hill два, я не бачив ніколи. І незважаючи на те, що в емуляторі був баг, який полягав в тому, що звук в катсценах глючив і повторювався, це не заважало мені насолоджуватись головним, на мою думку, аспектом Silent Hill – звукорежисурою. Акіра Ямаока народився шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Японії, місто Ніігата. Акіра мріяв стати дизайнером і пішов в Токійський університет мистецтв, де вивчав промисловий і інтер'єрний дизайн. Він придбав собі комп'ютер для навчання, на якому було представлено музичне П З, і він вирішив спробувати попрацювати в цих програмах. Відкривши для себе цікавий процес створення музики, він почав відсилати свої треки на усілякі конкурси, де час від часу навіть вигравав. Одним із призів була зустріч із продюсером, який запропонував юному Акірі роботу. Потроху просуваючись у галузі звукорежисури, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він потрапляє у Konami, де першою грою, у створенні якої хлопець прийняв участь, стала Sparkster Rocket Knight Adventures два, клон Маріо, Соніка і дизайну армору з Метроїду. Як тут Konami починає шукати композитора для нової серії Silent Hill. Процес створення був важким. Team Silent, які займалися розробкою, ось-ось хотіли піти із Konami через те, що корпорація не давала їм простору для творчої реалізації. Silent Hill мав стати для Konami не більш ніж комерційним проектом, але команда розробки вирішила підійти до створення проекту креативно. Team Silent хотіли, щоб гравець розділяв емоції з грою, зробити так, аби гра пробуджувала в гравці ті емоції, на які зазвичай ігри тих років упору не робили. Для цього вони використали недолік консолей як фішку. В ті часи ігрові консолі мали слабке залізо, через що в іграх використовувався туман, яким закривали убогу дальність промальовування. І цей недолік пішов на руку Silent Hill. Через туман вони реалізували ідею психологічного хорору, яка полягає в тому, що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає попереду. І тут новоспечений звукорежисер і в подальшому композитор Акіра Ямаока спрацював дуже хорошо.
В контексті гри O S T першого Silent Hill сидить дуже добре. Жанри, в яких була написана музика, це Noise, Dark Ambient і Industrial. В самій грі пророблена дуже хороша робота з шумами і саунд-ефектами. Для першого Silent Hill він навіть записав чотириста різних звуків кроків. Але треки в першому Silent Hill дуже специфічні і відокремлено від гри слухаються не дуже. І це очевидно через факт того, що половина саундтреку це буквально шуми. Але варто зазначити, що вони все одно звучать доволі музикально. Якщо взяти дефолтний White Noise чи Industrial, які використовуються для ігор і фільмів, то Noise з Silent Hill буде сильно відрізнятися. При бажанні і підходячому вайбі ти можеш спокійно слухати O S T першого Silent Hill і кайфувати. Ми усі звикли використовувати Telegram як інструмент для здобуття новин стосовно війни. І незважаючи на те, що, на жаль, це реальність, в якій ми живемо, від новин стосовно політики іноді треба відпочивати. Я особисто бачив не так багато каналів, які ведуться на теми, які цікавлять мене. Музика, мода, одним словом, сучасне мистецтво. Тому хочу порадити вам канал Love to X, в якому ви знайдете чимало нової музики, новин стосовно показів, авторських статей, плейлістів Spotify під настрій і просто постів, які приємні оку. Посилання я залишу в описі, раджу підписатися, годний український контент треба підтримувати. Silent Hill два – це шедевр, а Акіра Ямаока виклався вже не на сто, а на двісті процентів. Якщо O S T першого Silent Hill являв собою Noise і Industrial, який добре сидить в самій по собі грі, але не дуже слухається окремо, то тут можна спокійно слухати альбом soundtrack до гри, не гравши у гру ніколи до цього. В порівнянні з O S T першої частини тут Акіра більше показав себе як композитор. До Dark Ambient і Industrial додався influence від альтернативного року. Ну і звісно, саме в другому Silent Hill з'явився трек, який у більшості асоціюється не з Silent Hill, а з кріпіпастами з Ютубу. Порошенко прийде, порядок наведе. Я дуже рідко переслуховую саундтреки із ігор чи фільмів. Одна із моїх улюблених серій ігор — це Dark Souls, і фанати звикли боготворити саундтрек ігор From Software. Але особисто я в ньому не бачу нічого такого. Як на мене, щоб переслуховувати O S T Dark Souls, ти маєш виглядати або так, або так. Ости до ігор зазвичай пишуться якраз в контексті сеттингу гри, і через це йти по умовному Вишгороду, коли в тебе в навушниках грає оркестр з Відьмака, якось дивно, бо картина, яку малює музика, тупо не в'яжеться з реальністю.
А з Silent Hill ситуація взагалі протилежна. Ти можеш спокійно зіставити саундтрек із реальністю, і він ідеально зрезонує з твоїми почуттями. Акіра підійшов до написання осту з творчої сторони. Замість того, щоб тупо на похуй наповнити саундтрек індастріалом і нойзом і іншим амузикальним саундом, він вирішив зробити ост більш якраз таки музичним. І насправді це працює в сеттингу гри навіть краще за будь-який нойз. Тому що, як на мене, якщо що на екрані, що в вухах відбувається трахтібідох, це не так сильно лякає, як в випадку, коли в вухах ти чуєш музику, яка без слів передає всю трагічність, сум і хтонь ситуації, в якій опинився головний герой. В ості другого ес ха є, наприклад, ці треки. І є перші їх версії, які якраз таки написані в жанрі альтернативного року і начебто не використовувалися в грі. Нагадую, що в мене був баганий звук, але я перепровіряв в лонгплеях на Ютубі і не почув ці версії пісень в грі. А є ці варіації, які якраз таки в грі і використовувалися. І коли ці треки програються в емоційних катсценах, вони дуже сильно посилюють внутрішню тривогу.
She's my wife.
I- I'm sorry.
It's okay. Anyway, she's dead. I don't know why I think she's here.
She's dead?
Don't worry. I'm not crazy. At least, I don't think so.
Набагато краще, ніж саунд першого Silent Hill. Звісно, від індастріалу Акіра не відмовився, але саме ці треки програються здебільшого в босфайтах, де музика, яка грає в ситуаціях більш притаманних людині, просто не спрацює. І в цьому випадку підбірка музики вийшла ідеальна. Підставити, наприклад, трек із босфайту з пірамідоголовим до катсцени з Анджелою просто неможливо. Це буде виглядати смішно, так само і навпаки. Тож відбірка жанрів, використаних для написання саундтреку, просто чудова, і мої слова підтверджує позиція саундтреку Silent Hill два на Rate Your Music. Топ два в чарті саундтреків, і в цей чарт також входять саундтреки із фільмів і серіалів. Тож можна спокійно сказати, що серед усіх ігрових саундтреків ост Silent Hill два сидить на першому місці, випереджуючи таких мастодонтів, як саундтрек Майнкрафту і Twin Peaks.
Третій Silent Hill демонструє, що підхід до написання осту другої частини був правильний, тому що його я міг би назвати остом Silent Hill два на максималках. В саму гру я, на жаль, поки що не грав, банально тому, що не маю достатньо часу. Тому буду аналізувати альбом з саундтреком гри, порівнюючи його з саундтреком попередньої. В треки додався жіночий вокал, чого не було до цього. Додалося ще більше треків з використанням живих інструментів, а також Акіра додав сюди елементи жанрів тріп-хоп і джи-рок. Насправді тут ситуація така, що відокремлено сказати більше, ніж те, що додалося, в мене не вийде, тому що я не грав у гру і тож маємо, що маємо. Головним натхненником в написанні музики Silent Hill для Акіри став Трент Резнор, лідер гурту Nine Inch Nails. Із того, що побачив я, від Трента Резнора він взяв індастріал і нойз елементи, а також дуже нетривіальний підхід до написання треків. А тепер що я маю на увазі під нетривіальний підхід? Для прикладу візьму пару треків з альбому Downward Spiral. Першим буде містер Self-Destruct. Він починається з семплу побиття людини, а закінчується так. А тепер послухайте це. Або вслухайтесь в драмку пісні Closer від Nine Inch Nails і Sickness Unto Foolish Death з саундтреку третього Silent Hill. Ви можете сказати, що це дефолтні прийоми в індастріалі, але, ну, як на мене, дуже схоже на те, що я наводив. І ні, це не плагіат, це саме натхнення, тому що треки абсолютно різні і викликають абсолютно різні емоції. Окрім великого і жахливого Трента Резнора, Акіра також надихався більш банальними гуртами типу Металіки і Depeche Mode. Багато Акіра взяв з джи-року. Я не можу казати точно, але в деяких піснях з саундтреку третього Silent Hill я почув невелику схожість з дрім-попом, а також тріп-хопом на кшталт гурту Portishead періоду альбома Dummy. Акіра не чурався використовувати семпли. Він юзав все, від бібліотеки Distorted World до треків Майкла Джексона. І якщо все ще є люди, які думають, що юзаєш семпли дорівнює хуйовий композитор, це не так. Акіра володіє гітарою, клавішами, драм-машиною і семплером. Да, в ті часи, щоб зюзати семпл, було недостатньо просто їбанути його на таймлайн, а семпли були окремим повноцінним інструментом. Зараз можна сказати, що так само, але з популяризацією давок все це стало непотрібом, а писати музику на семплах стало легше.
Після написання своїх шедеврів для Silent Hill Акіра не зупинився. І з великих проєктів він написав трек для Д Б Д і, упасі Господь, World of Tanks. Також Акіра виступив одним із композиторів для нашумівшого аніме Cyberpunk Edgerunners. Акіра Ямаока вплинув не тільки на звукорежисерів, а також і на деяких музикантів. Його саундтреки стали настільки безсмертними, що їх семплили Xavier Wulf, Flying Lotus реміксі на Kanye, Burial, Suicide Boys, A$AP Rocky, Sewer Slut і ще багато і багато музикантів в різних жанрах. Якщо ви хочете побачити, хто семплив треки Акіри або що семплив він, просто зайдіть на сайт WhoSampled і вбийте в пошукову строку Акіра Ямаока. Ви, я думаю, будете дійсно здивовані. Мало хто знає, але я вчуся на звукорежисера. Я дуже велику увагу приділяю саме звуку у фільмах чи іграх, тому що звукорежисура є дуже великою частиною успіху продукту. Уявіть, що в «Реквіємі по мрії» в сценах, де демонструється повний упадок моторож, не грав би цей саундтрек. Уявіть, щоб в другому Спайдермені у сцені з потягом не було б звуків вибитого скла, рваної тканини і так далі. Чи сприймалися б ці сцени так, як сприймаються? Ні. Ми не помічаємо цих деталей, тому що у житті ми звикли до цих звуків, тому і вони називаються шуми. Але при цьому ес еф ікс і загальна звукорежисура в кіно і іграх – це величезна праця професіоналів. І кращим звукорежисером в ігровій індустрії я вважаю саме Акіру Ямаока. В Silent Hill не буде жодного погано підібраного звуку. Кожен передає те, що треба, і зроблено це дуже нетривіально. Емоції, які ми отримуємо від саундтреку Silent Hill, це страх, напруга, але в той же час в них є нотки безтурбоття і спокою. В часи, коли мастодонтами ринку були Маріо і Сонік, де звуку приділялася остання черга, а ігри з більшою інтелектуальною навантаженістю тільки зароджувалися, на сцені з'являється людина, яка відтворила темряву звуками.